Привіт, друзі! Ви на каналі Життя Travel. З вами я, Людмила. Я подорожую зі своєю донькою Юлею та онукою Міланою. І зараз ми приїхали до найвідомішого аквапарку Європи Siam Park.
Thank you. Grazie.
Цей аквапарк – це просто щось неймовірне. Виконаний у тайському стилі. Тут є все – від екстремальних гірок до затишних пляжів. Трошки пізніше я розповім, скільки коштує вхід і як можна трішки зекономити.
Ой, а кто тут? Тюленчик? Нет.
До речі, друзі, в Україні нещодавно в Буковелі відкрився новий аквапарк «Мавка». І я точно знаю, що ціна за вхід 1700 гривень за 4 години для дорослого. А якщо ще спа додати, то буде цілих 2700. Але я ще там не була. Якщо ж ви вже там були, обов'язково поділіться своїм досвідом і враженнями в коментарях. Буде дуже цікаво дізнатись вашу думку. Сіам Парк – це унікальне місце, створене під впливом культури Таїланду і належить тому ж власнику, що й Лоро Парк зоопарку на Тенерифе – Крістофу Кіселю. Парк поєднує архітектурні форми тайських храмів, символику слонів і загальну атмосферу Таїланду. Це не просто аквапарк, а справжня культурна подорож. До речі, на його відкриття приїжджала королева Таїланду, що підкреслило важливість цього проєкту на міжнародній арені. Площа аквапарку складає близько 185 тисяч квадратних метрів, що робить його найбільшим аквапарком в Європі. І на цій величезній території розташовано більше 30 атракціонів. Тут є все – від спокійних сплавів на річках до суперекстремальних гірок для справжніх адреналінщиків.
Вон, смотри, какой хубо-бубо вверху тайландский. Вот туда наверх надо подниматься, и тут акулы. <laughs> Я говорю: "Юля, давай." А Юля не хочет. В трубе вони тут летять, а Юля не хоче. Что ты не хочу?
Вы что, девочки?
Я просто даже в этом не влезу, поняла? В проеме. Мила, вот тут рыбки плавают.
Блин, девочки, давайте уже пойдем хоть куда-нибудь.
Пошли раздевалки найдем.
Пол бы нажал кнопку.
Вот, вылетает, видишь, из трубы? Ну, вон девочка вылетела.
Так она не оттуда вылетает. Я там не видела.
Она вот оттуда вылетает. И вот так вот летит через трубу, сверху, через трубу. Нормально идет. Мы сейчас на вот эту пойдем, что потихоньку. Она такая лайтовая.
Ну да, я поняла.
Да. Такие джунгли.
А,
Янка!
Оттолкнулась. Давай. Давай. А, <laughs> да блин. Я ты чё? Толкнул. Толкай, толкай. Толкнула. Давай. Я еще рискую. Давай. Два того, станка.
Надо было вас подождать, и это...
Ось контент.
До такого додуматься. Надо было вас подождать, и это... До такого додуматься. Оцените вообще-то. А теперь вы впереди. А теперь я
Мила, не переверни.
ж с чехлом камеру оставила. Короче, 7 евро стоит ящик, камера хранения. Тут же можна взяти коралки, які благополучно залишились у мене. Ой.
Please hold sunglasses, okay?
Ага. Тик-тик-тик-тик-тик-тик. Ага. Акулки! Вот скат, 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 видели? Ой.
Ну что, Мил, как вы? Круто?
Она не ожидала.
Мил, я тут... Классно?
Ну, классно ж. Давай, сейчас будет юху. Юху! <laughs> Давай! Давай! Вот так! Ю! Юху! Класс!
Ну, тут приємно дуже ходить, музичка. Зелень така, банани. Ось так ми поплавали.
Sí. Venga, come on, come on.
Вот это?
Сейчас будут волны. Мила! Юху! Як Мальдіви. Да?
А как мне убегать, что ли?
Вокруг пальмы, красота. О! Пальма бегает. Трошки вам атмосфери Тенерифського аквапарку. Siam Park. Ця бочка переворачується водичкою. Тут детская зона така. Детские горки. Зовсім маленькі. Погода така, то вітер, то жарко. Ну це ж Тенерифе, друзі. Тут бар.
Така горка. Все з такою тематикою, дракони. На отаких штуках з'їжджають. Ну, на пузі, ну це не про мене. На пузі я не хочу. Тут я вже три рази покаталась. Ну, тут я з'їжджала сьогодні. Отак. Надо підніматися туди наверх пішочком, ніхто вас не підніме. Красивенько, дивіться, так пальми скрізь. Зелень така шикарна, як джунглі. Сам аквапарк дуже красивий. Чисто, все як положено. От, і тут от черга наверх, треба підніматися. 210 євро коштував нам квитки на троїх, аквапарк і...
Друзі, якщо ви купуєте квитки відразу на два парки, і на зоопарк, і на аквапарк, то вийде дешевше. Ми на трьох зекономили приблизно 30 євро. Якщо купляти квитки окремо, то для дорослого буде коштувати квиток від 42 євро, залежить від сезону. Друзі, на моєму YouTube-каналі вже вийшли кілька відео про остров Тенерифе, а також про зоопарк. Обов'язково подивіться.
Дуже багато різних атракціонів.
Осталось полчаса, и мы увидели, что тут детские есть горки, да? Давай, бабушка поможет. Юху! А-а-а! Класс! Ага! Яка краса! Якщо не накатались і ви вже були в аквапарку, то можна другий раз прийти і там уже менше коштів платити. Надо узнати. Юху! Клас! Ай ты, боже мой! Ой, так, молодец! <laughs> Вот умничка! <laughs> Супер! Та лучше, да? Ось, гляньте. О, гля, он для двоих берет. <laughs> Молодец! Аж смело.
Давай снимай!
Снимаю, гля, знайшла собі, щоб не тягати наверх. Ну, Мілана. Супер, молодець! І ще разок.
Да!
Мілана швидко вправилась, знайшла хлопця іспанця маленького. Той взяв двойну ету покатушку, щоб їй не тягати ось. Дивіться. Що значить дівочка, да? Мілана! Супер!
Да! Nos subimos el otro.
Вже сподобалось, да? Особливо, коли тобі транспорт, да, підносять прям наверх, да?
Да. О,
А як його звали, Мілан, цього хлопця? Що, не спитала?
да не, он сам.
Що, сідаєш транспорт?
О, не, он сам.
Що, сідаєш транспорт, даже не спитала, як звати?
Он просто.
Пошли. Ой, ой, засмущалась.
Друзі, аквапарк нам дуже сподобався. Ми провели тут цілий день і, чесно скажу, не встигли обійти все. Так як ви, напевно, вже помітили, ми невеликі фанати екстремальних гірок. Мабуть, уже досвід бере своє. Але хочу підкреслити, навіть якщо ви не катаєтеся, не думайте, що вам тут буде нудно. Якщо ви на Тенерифе, обов'язково приїдьте в Сіам Парк. Тут справді дуже класно, є чим зайнятися кожному, і дорослим, і дітям, незалежно від того, любите ви екстрим чи ні.
Ми виходимо самі последні.
It's not possible to take the picture.
А, не?
Прикольно.
На выходе вас ждет за 8 евро фото. Спасибо.
Друзі, якщо ви додивилися це відео до кінця, значить, ми з вами на одній хвилі. Дякую вам від щирого серця за час, увагу і підтримку. Ви найкращі. Не забудьте поставити вподобайку, якщо вам було цікаво, і обов'язково підпишіться, бо попереду ще море яскравих пригод. А якщо маєте можливість і бажання підтримати мій канал, реквізити в описі під відео. Завдяки вам усе це стає реальністю. Обнімаю, до нових зустрічей у нових відео.